Ну, до речі, від Головного управління розвідки інформація, що в Росії почалися вже з ракетами проблеми, втратили а, щонайменше п'ятдесят п'ять відсотків запасів. І, зокрема, іскандерів та калібрів близько двадцять відсотків залишилося, кинджалів гіперзвукових близько тридцяти-сорока штук усього лише. І через це використовують Х двадцять два і С триста, старі добрі радянські ракети, але і вони вичерпуються. От, зокрема, і якщо Російська Федерація втрачає ось ці ракети, чи є, по-перше, в неї джерело поповнення, враховуючи, що немає деталей від Заходу і навряд чи хтось надасть їй ці ракети, хоча, як ми побачили з Іраном, безпілотники таки їй нібито надали.
Так, ну по-перше, стосовно кількості ракет, мені хотілося б розділяти оптимізм зараз колег, які прогнозують в відсотках, скільки їх залишилося. Я пам'ятаю ці прогнози на початку агресії, ми бачимо їх зараз. Хотілося б, щоб ці прогнози були близькими до реальності і навіть, можливо, її перевищували. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день понад три тисячі, можливо, близько чотирьох тисяч ракет росіяни витратили тільки після двадцять четвертого лютого. Скільки їх у них було всього, нам складно спрогнозувати, оскільки це було утаємничено, і особливо три-чотири крайніх роки вони просто не говорили скільки. Є від там кількох тисяч, від семи-восьми тисяч до п'ятнадцяти тисяч, наприклад, прогнози, які свого часу робили росіяни, що у них різного роду ракети. Тепер різний рід ракет. Зараз вони Х двадцять два використовують переважно, це ракети з доволі великим радіусом похибки, до там п'ятдесяти, шістдесяти і навіть ста п'ятдесяти метрів. Це ракети, які б'ють по площинах, а не по конкретних об'єктах. Практично ракет Х сто один, яких вони, які вони використовували перші три-чотири місяці, на сьогоднішній день вилітає дуже і дуже мало, і це означає, що вони відчувають дефіцит і брак цих ракет. Ми розуміємо, що поновити ракетний е, арсенал їм навряд чи вдасться через те, що ракети – це не лише метал, це не лише порох, це ще й комплектуючі, які дозволяють їм працювати е, в сегменті високоточної зброї, а саме оптика, а саме програмне забезпечення і відповідні механізми, які здатні запускати це програмне забезпечення. Цього у Російській Федерації наразі немає. І коли ще з безпілотників, зі знищених безпілотників з двох-трьох вони можуть зліпити один, то що стосується ракет, ракета, яка випущена, її відновити практично немає можливості. Через те ми прогнозуємо, що ближчим часом Росія буде переходити на все менш високоточну зброю, і ракети будуть використовуватися не як ракети з якоїсь хоча б примарною там точністю, а будуть скоріше як такі далекобійні снаряди, які б'ють по площинам, будуть кидати в місто, а там куди попаде і кому як пощастить. Ну, але ми бачимо вже це впродовж десь двох місяців, відколи ну, вкрай критичні і вкрай трагічні ситуації траплялися тоді, коли вони нібито мали можливість ще бити точною зброєю, але били вже не точно, били по торговим центрам, били по дитячим майданчикам, били по дитсадкам і школам.